Отже, це є це, що я старався ну, показувати кожноденно у світлі Божому. Бо ми бачимо реальність під різними кутами. Ми, люди, переважно бачимо це так горизонтально, але якщо ми через Божий погляд подивимося, ну, ми бачимо ширше, і це нам допомагає, щоб ця подія була актуальною не тільки в цей момент, але і в майбутньому. Отже, але мої роздуми були би дуже сухими і дуже непривабливими, якщо вони би були подані отак тільки буквою. І тоді я собі пригадав, що я маю прекрасну доню, і вона так само була на Майдані, але вона воювала іншою зброєю. Її зброя був iPhone, через який вона фотографувала, будучи на найбільш запеклих місцях, там, де дійсно велася боротьба і де люди були на межі життя і смерті. І вона фотографувала день і ніч, і в той момент вона запускала ті фотографії в мережу ВКонтакті і писала свої відчуття, свої враження з того моменту. І Клементія є 21-річна дівчина. Вона зараз не могла зі мною приїхати, бо задля цієї книги, задля тих фотографій її запросили в США до Сиракузького університету, щоб вона 40 днів викладала про свої фотографії і про своє відчуття, яким чином це відчуття вкладається в ці фотографії. Так, так що і та мережа, отже, в ВКонтакті, в ній є група, називається «Революція Майдан», в якій є 600 тисяч, як би то так сказати, людей, які беруть участь у цій дискусійній групі. Так? А Клементія є одним із адміністраторів цієї групи. І так що ми подали ці фотографії.
І подали ті пости, ну і вийшов прекрасний альбом. В тому альбомі є 450 фотографій із тих 2000, які Клементія зробила на Майдані. Є понад 150 її постів, тобто коментарів, які вона передавала, є 280 сторінок. І так що, ну що я вам можу сказати, я дуже задоволений, що вийшла така книга, і вона має великий успіх. Я наступного тижня буду в Брюсселі, як передавати ту радість, яку я вам передаю нині. А щодо такого тексту, який би вам подав дух, то я таке написав. Майдан – благовіщення, що добро переможе устами Гавриїла. Антимайдан – це перекручення правди в діалозі ангела змії. Ангелами світла кожний з нас, який приймає від Бога звістку про те, що він світ полюбив, та й іде і оттінює зустрічних вісткою про перемогу життя над смертю. Звідси народиться Месія, Ісус в Назареті, в тіні смерті. Його не прийматимуть. Щоб його знищити, вбиватимуть младенців. Він, однак, готуватиметься 30 років у тиші, в родині, щоб смертю і воскресінням перебороти смерть і остаточно дати життя усім. Таким є покликання майданівця – бути уважним до діалогів. Одні окрилюють, другі крила ріжуть. Одні відбуватимуться з ангелом світла, другі з ангелом темряви. Світло вказує на реальність. Темрява розмальовує картинку. Це вже не дійсність, а ілюзія.
Лише світло сприяє прийняттю добрих рішень. У темряві ми не прямуємо, куди самі хочемо, а куди постелений шлях. Працюємо і розбудовуємо наші родинні вогнища. Не біймося старих і нових поразок у нашому особистому і суспільному житті. Це ті тіні смерти, якими пройшли успішно Марія з Ісусом. Ми це зробимо, подолаємо, та як і вони, бо ми наповнені віри, а тільки через віру приходить життя, нове життя, правдиве і радісне життя, яке починається і кінчається в Бозі. Ми з вами ангели світла. Дякую.
Дякую дуже, отче. Чи є якісь питання, зауваження, рефлексії щодо книжки, щодо Майдану?
Книжку треба перечитати, переглянути, певно, тоді.
То може я задам таке дрібне питання.
Будь ласка.
Ви сказали, що вже презентується у США книжка, поїдете до Брюсселі, тепер не є в Польщі. Чи маєте такий план, щоб ще іншою мовою видати цю книжку, щоб хоча б ілюстрації були підписані англійською мовою, тому що ми тут, наприклад, контактуємо дуже з поляками, з громадянами Польщі, які не знають української мови, але, наприклад, таку книжку їх би зацікавило прочитати, наприклад, хоча б щоб ті ілюстрації були підписані польською мовою, чи навіть англійською. Чи є ось таке щось в плані видати?
Дякую за запитання. Англійський переклад готується.
Готується.
Так, має вийти електронна книга в США. Поки що є така, це має бути книга, яка буде продаватися, ну, в інтернетових мережах, тих найславніших мережах, я забув, як вони називаються.
Амазон.
Amazon, о, Amazon, так. Так що до кінця січня переклад мав би бути готовий, і значить, що до кінця лютого книга вже буде на Амазоні.
Дякую.
Будь ласка.
Пан професор Козак.
Козак.
Отче, я переглянув вашу книгу, книгу-альбом, документ. І перша моя вдячність для вас велика, що документацію того, що сталося на Майдані, то є вже історія, але так живо схоплена, то, що ви говорили, і що ваша доня як жовнір, вояк Майдану, ішла на першу лінію і знімала. То видно все тут. І це для вас, я думаю, велика радість, що це чи не перший такий обширний том з фотографіями, коментарями, які вводять в атмосферу, в дух того, що сталося, що стається. То таке перше враження від такого карткування цієї книжки. Друге моє, властиво, то буде запитання. Як ви, як духівник, теолог, як ви бачите, власне, і душею, і розумом теолога, що далі з тою величезною подією, про яку ви говорили, що стався несподівано український народ нацією? Що далі? Чи цей дух, чи ця ідея, вона в душі, в серцях, в розумі українського політичного народу не паде у зв'язку з тим, що чекають її великі, не дуже приємні, але необхідні реформи і зміни? Чи з тих голосів, які я маю з розмов з приїжджими і розмовляю, і відчуваю, що падає дух, Але може мої відчуття, а бесіди, розмови, дискусії, які ми ведемо, може вони були насичені певними елементами емоцій, які не мусять бути такі правдиві. І мені тепер цікаво, як ви це бачите. Чи то буде мати дальший, уже уґрунтований розвиток національності, ідеї національності? І чи є суспільство згідне на те, щоб нести певні жертви у зв'язку з тим, що чекають їх реформи? Оце така моя до вас, таке моє запитання до вас. Дякую ще раз.
Дякую, пане професор Козак. Я вам скажу таке, що наше майбутнє – це є молодь. Якщо ми дивимося на університетську молодь, якщо ми дивимося на молодечі організації, на Пласт, на церковні організації і бачимо, ну, цей потенціал, ту силу духу, яка серед них панує, то я вам скажу, перед нами є велике майбутнє. Як воно конкретно станеться, невідомо. Один із факторів, який нам допомагає скріплюватися, знову ставити питання про свою особисту відповідальність в контексті як суспільства і держави, ну, це є війна російсько-українська. То тут, отже, ми бачимо, що багато дійсно є людей, які не мають цієї відповідальності, які втікають, які зраджують, а з іншого боку ми бачимо, ну, мільйони індивідуумів, які кожний, отже, своєю лептою, своєю цеглою будують нові фундаменти нового суспільного ладу. І, отже, так що і тут є надія, і велика надія. І та надія, отже, вона як родиться із низів, не із верху. І я думаю, отже, що Чому ж в нашому народі, отже, ми ще мусимо вичекати на воплочення овочів із гідності того простого народу, і то з нього має народитися нова середня верства, а потім з тої середньої верстви мають народитися, ну, державні мужі, не політики, а державні мужі, тобто люди, які дійсно будуть міністрами, тобто служителями, і в тому будуть бачити свою місію. От це є те, що я можу сказати. На месію ми не чекаємо серед політиків. Немає. Їх не було і нема. Так що і я весь час з першого дня, коли я був на Майдані, це було 26 листопада, я зразу говорив про Майдан серця. Тобто, що Майдан починається в нашому серці. Якщо тут ти нічого не перетвориш, не передумаєш, твоя присутність тут не потрібна і не є корисною. А якщо ти тут передумав хоч один момент у своєму житті, що ти готовий щось одне змінити, коли ти повернешся до своєї родини, чи до своєї квартири, до свого будинку, до своєї школи, до свого заводу, ну, ти вже дуже багато зробив. Одну річ від тебе вимагається, яку хочеш, але щоб ти переосмислив і щоб це принесло малий плід. І